Привіт усім, мене звати Денис, і сьогодні я хочу показати і розповісти про енергію. Вона существує і все-таки є енергія, источник енергії з-під землі. У мене ось провод один іде із труби, ось з газової. Я підключив я в своїй мастерській. Ось у мене товстий провід, ось цього товстий. Тут я собрав стабілізатор напряжения на мікросхемі на крен5, два конденсатора фільтруючих, моторчик внагрузку, світодіод ось у мене ще, світодіод взяв. Ось переноска. Ось зараз візьму індикатор, ось у мене індикатор. Не переплутайте фазу із нульом. Ось фаза. 0 нема, 0 нема, не горить. Не переплутайте фазу і 0. І це дуже опасно в розетку брати. Ну, не переплутайте, бо тут ось фаза, ось тут фаза, тут 0. 0 нічого нема, це земля. Ось у нас іде коричневий провід. От цього ось коричневий. Іде сюди вже. Я вже підключив до стабілізатора напряжения. Ось в мене двигун. Зараз я покажу, як він працює. Це правда. Енергія є. Хто може не вірить, що енергія є, як її ще називають, можна назвати її як угодно. Вічна енергія, чи дармова енергія. Будь-як. Ось зараз закрутиться двигун. Зараз підключу. Неудобно, все поотвалювалось. Ось, закрутився у нас двигун. Крутиться двигун. Неудобно, правда. Ось я підключив. Ось у нас моторчик крутиться. Бачимо, да? Як моторчик крутиться. Зараз виключу моторчика і включу другу.
Нагрузку. Зараз підключу світлодіод. Ось в мене світлодіод, ось зелененький. Зараз я підключу. Дармова енергія, як можна об'яснити, який принцип цієї енергії? Можна назвати, що це конденсатор свого роду. Земля — це одна пластина, 0 можна другу пластину назвати. Між ним є заряд, ну то есть не протікає струм. Якщо, ну, електроліт можна, наприклад, взяти, він заряджається. А от взяти пленочний конденсатор, між ними заряда не буде. Він не буде проходити. Ну, буде, але дуже мелкий, малесенький. Ну, в общем, це, виходить, заряджається конденсатор як батарейка. Тобто це можна, ось земля і ноль. Це можна взяти як в одне, що це батарея-акумулятор. Є плюс і є мінус. 0 може це плюс бути, земля це мінус. Ну хоч і 0, і земля от, із сети 220, ну, з високої напруги, як, там енергія йде з... Там вирабатуються, генератори стоять, вітрові електростанції, які йдуть по електролініям високовольтних, перерабатуються на високовольтний трансформатор, понижається у нас на трансформаторі, на який вже переходить, що заходить в хату 220 вольт в хату. І воно вже понижається, і в нас вже в хаті 220 вольт. А як же ця енергія? Як можна об'яснити, що тут енергія якась є? Хоч і земля, і ноль, це ж одне і те саме. Ну да, між нульом і землею є енергія. Ну, в общем, ось я перевірив. Один російський хлопець робив, я дивився відео. То теж в нього вийшло. В мене теж вийшло, все-таки енергія, ви бачили на свій, що моторчик працює. Де ця енергія? Це так само, як радіоприйомник детекторний працює всього-навсього від землі. Я перевірив за допомогою наушників, підсоединив наушники і почув, що в наушниках є напруга, і в динаміку зарипіло, защеміло. Ось як воно працює. Зараз підключу світлодіода. Перерветься на 5 минут.
Ось я підключив світлодіода. Ось у нас світлодіод горить. Есть, все. Від стабілізатора. Зараз я підсоединю. Точніше підключу нормально. Ось я підключив світлодіода. У нас десь в районі цей стабілізатор стабілізує. Для чого стабілізатор? Стабілізатор робить із... Тобто він стабілізує напряження з цієї енергії в постоянний ток, в стабілізований ток, який подається. Тут може бути 3 вольта, може навіть більше, 5 вольт, може десь 10 вольт, 11. І воно переробляє на 5 вольт, тобто з 12 може на 5 вольт. Може тут вообще взагалі 3 вольта, 2 вольта, і воно десь там на 1-3 вольта. Ну, може десь 1 вольт. Ось у нас бачимо, світлодіод горить, без ограничительного резистора, без нічого. І моторчик у нас працює, все. Ось бачимо, що у нас світлодіод працює. Провід, енергія є. Два конденсатора я поставив на 400 вольт, пленочні конденсатори, кремниевый диод, стабілізатор на крен п'ятки, крен 5, радіатор прикрутив на всякий случай. Може нагріватися теплоотвод. Світодіод не мигає, не мерцає, нічого, горить постійно. Ось і в цьому відео все.
Бачили, двигун працює, крутиться, світлодіод горить, все-таки енергія є. Якщо ти, Богдан, не вірив мені, то все-таки є. Енергія, можеш сам перевірити, схему я тобі можу дати. Ну що тут схеми? Тут аж і схеми толкової нема. Тут всього-навсього стабілізатор напряжения через діодний мостик. Я діодний мостик не робив, я зробив стабілізатор напряжения, щоб стабілізував напругу. І все. Вчора провірив, у мене лампочка загорілася, нітель накалювання, обична лампочка загорілася. Я не знаю, откуда ця енергія береться, що воно таке. Всім пока. Дивіться мої наступні відео, підписуйтесь на канал. Це був Денис з вами, ставте лайки, якщо вам понравилось, то ставте лайки, а якщо не понравилось, то донизу. Всім пока.